дев'ятого березня – день народження Тараса Григоровича Шевченка. В історії завжди залишаться імена, які з гордістю вимовляє людство, до яких належить і ім'я великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Весь свій могутній талант він присвятив служінню народові. І сьогодні, живучи у вільній незалежній державі, ми з гордістю згадуємо великого кобзаря, бо він убрав у себе безсмертне дихання душі. Бо він такий великий і незбагненний, як життєданний дощ, як весняний вітер, як ясне сонце, як щедра рідна земля, з минулого віку і до наших часів, а далі у майбутнє, у нові віки. Щовесни у березні ми вшановуємо пам'ять великого кобзаря. Тарас Шевченко народився в бідній кріпосній родині. Гірке йому випало дитинство. Коли йому було дев'ять років, померла мати, а коли було одинадцять, помер і батько. Замучили їх злидні та важка робота. Тарас дуже хотів читати, писати, дуже любив малювати. А що не мав ні пензлика, ні олівців, то малював вуглинка на стінах комори. Талант Шевченка був такий великий, що визначні митці того часу допомогли йому вивчитися на художника. А ще йому боліло серце за Україну та українців. І цей біль він виливав у віршах. Свою Україну любіть, любіть її. У врем'я люте, в останню тяжку минуту за нею Господа моліть. Україна, Україна, серце моє ненька, як згадаю твою долю, заплаче серденька. Попри час, Шевченка не відділяється, не бронзовіє. Він апостол правди, живий. У живому слові, що іноді бринить, як струна, а іноді подібно до гострого важкого меча, яке не втрачає своєї актуальності і донині. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!